Вітаю, любі слухачі! Ви на циклі подкастів про маскулінність та фемінність у сучасному світі. І сьогодні темою для обговорювання стануть фемінітиви. Що таке фемінітиви, як вони виникли в нашій мові та чому були і будуть актуальні? Сьогодні поговоримо про це. Для початку нагадаю вам, що таке фемінітиви. Це слова жіночого роду, які називають їх за різними характеристиками – національністю, професією, родинними зв'язками, посадою тощо. Вони є органічними та невід'ємними в українській мові, як і в інших мовах, зокрема у слов'янських. До речі, протилежними до фемінітивів є маскулінітиви – це назви осіб чоловічої статі. Фемінітиви завжди були в українській мові, попри те, що не всім вони були до вподоби і нібито поплюжили мову. Та варто зауважити, що їхнє використання допомагає підкреслювати гендерну рівність та робить мову більш інклюзивною. Структура української мови має достатньо велику кількість суфіксів, які утворюють фемінітиви. Загалом їх близько 13, але нині найвживанішими є від 4 до 6. До прикладу, суфікс «к» – конспіраторка, президентка, спікерка, «ин» – філологиня, кардіологиня, біологиня, «іц» – благодійниця, союзниця, заступниця, «ес» – клоунеса, баронеса, стюардеса. Також фемінітиви можуть утворюватись і за допомогою закінчення «а» – чергова чи зв'язкова. Існування фемінітивів у нашій мові було здавна. Зокрема, підтвердити це можна, звернувшись до словників, які були укладені з 19 по 20 століття. До речі, у повісті минулих літ, який датується 11-12 століттям, пишеться: «І сказали кияни, прийдеться нам нести, князь наш убитий, а княгиня наша хоче йти за вашого князя». Врешті, дружина князя Ігоря Ольга була названа княгинею, а не просто дружиною князя, і автор літопису це задокументував ще десяток століть тому. В Кобзарі Тараса Григоровича Шевченка також є зазначені фемінітиви, такі як ключниця, перекупка, царівна, полковниця, шинкарка, швачка, артистка та інші. Іван Огієнко також підкреслив важливість фемінітивів у фундаментальній праці того часу «Наша українська мова. Як писати й говорити по-літературному». Там він зазначає, Наша мова витворила паристі форми для назв істот – чоловічі й жіночі, наприклад, учитель – учителька, професор – професорка, гість – гостя, друг – другиня, учень – учениця. Та, на жаль, з 30-х років розпочалася русифікація. Вживання фемінітивів втратило актуальність. В російській мові більшість суфіксів має додаткову негативну конотацію та інше значення. І оскільки для їхньої мови є не таким властивим творення та вживання фемінітивів, під час тиску відбулося певне витіснення їх з української мови. А повернути актуальність фемінітивів вдалося лише після здобуття незалежності. З 2005 року і до сьогодні вживання фемінітивів збільшилося приблизно в 10-11 разів. У першу чергу завдяки ЗМІ. У лютому 2023 року у львівських друкованих ЗМІ показник вживання фемінітивів досяг позначки в 100%. Про це заявила експертна група Львівського прес-клубу, яка досліджувала матеріали 10 регіональних ЗМІ Львівщини щодо питання дотримання гендерного балансу в журналістських матеріалах. Особливо показовим став наказ Мінекономіки від 18 серпня 2020 року номер 1574 про затвердження зміни номер 9 до національного класифікатора, де офіційно дозволили використовувати фемінітиви у назвах професій. Відповідно до змін, за потребою користувача, при внесенні запису про назву роботи до кадрової документації окремого працівника, професійні назви робіт можуть бути адаптовані для означення жіночої статі особи, яка виконує відповідні роботи. Раніше формально жінок називали словами в чоловічому роді – начальник, керівник, і тільки в неформальній обстановці у жіночому роді – начальниця, керівниця. Тож цей наказ позитивно вплинув на відродження вживання фемінітивів у формальній обстановці. Сфера вживання фемінітивів розширювалась по мірі того, як жінкам відкривались можливості опановувати професії чи раніше заборонені види діяльності, які були доступні лише чоловікам. Проте навіть зараз жіночі відповідники отримують не всі іменники. В основному це стосується тих мов, де існує поняття граматичного роду. Можливо, це частково залежить від ступені залученості жінок в певне поле їхньої діяльності. Вживання чоловічого роду як нейтрального нівелює граматичні правила української мови. Також часто противники фемінітивів пригадують англійську мову, де стать людини намагаються не підкреслювати і вживають іменники виключно у форматі маскулінітивів. Наприклад, a teacher – це як чоловік, так і жінка. Такий шлях гендерного збалансування мови має визначення стратегія нейтралізації. І в реаліях англомовного світу це актуально, тому що англійська мова не містить граматичних родів, на відміну від української, де це є порушенням граматичних правил, тому що в даному випадку слова узгоджуються між собою.
Питання фемінітивів – це про вирішення не лише проблеми русифікації, а й проблеми сексизму. Такі слова, як вихователька, покоївка чи лікарка, сприймаються нами нормально, але як тільки мова йде про фемінітиви до добре оплачуваних професій чи високих посад, наприклад, президентка, бухгалтерка чи деканка, то це багато хто сприймає як поплюження української мови. Потрібно пам'ятати та усвідомлювати, що мова розвивається. Наразі нашій мові продовжує відроджуватись епоха становлення фемінітивів, щоб як ніколи раніше підкреслити жіночий внесок у розвиток суспільства. Дякую вам за прослуховування, будьте активними, пишіть свої думки щодо цієї теми та до нових зустрічей!